Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді автомобіль, який без перебільшення народний. Автомобіль, який зарекомендував себе на ринку України дуже гарно, тим, що він економний, він доступний в обслуговуванні, недорогий, ходова проста, двигун народний, надійний, економний, дизельний 1.5 К9К. Коли я говорю К9К, у вас вже, напевно, є якась асоціація. Скоріш за все, що це що? Правильно, Renault MEGANE третього покоління. Вашій увазі автомобіль, який 7 років в одних руках з моменту привезення його в Україну. На ньому їздила 7 років дівчина, працює в салоні красоти, і автомобіль використовувався кожен день з роботи додому, додому, з роботи і навпаки. Іноді до батьків в село 80 кілометрів від Вінниці. Автомобіль дійсно в шикарному стані, він збережений, обслужений. По ходовій частині абсолютно ніяких зауважень немає. Клімат працює, парктронік працює, ну, дійсно гарний, збережений від власника автомобіль. Від власника, який, ну, прям доглядає і любить свою машину. Зараз це дуже рідкість. Лобове скло автомобіля рідне, оптика рідна, автомобіль без якихось підводних камнів, як то кажуть, без ДТП. Фарбована одна дверка, на ній була царапина, скоріш за все, тому що фарбована вона без шпаклівки, без рихтовки. Цинк на автомобілі збережений, на дверки мається на увазі. Тому, скоріш за все, що просто царапина, але такою вона приїхала ще з Німеччини. Отже, давайте розглянемо його більш візуально, я покажу все, як воно є. Лобове скло рідне, датчик дощу працює, датчик світла працює, оптика рідна, не засічені бампера, не засічений капот, який не є фарбованим. Ручки в ідеальному стані, нічого не зацарапане, не обірване. Досить гарний автомобіль, резина в гарному стані, літня, задня оптика також рідна. Є якась притертість на бампері, нічого якби страшного в цьому не бачу. Парктронік задній працює. Автомобіль в кузові універсал, а це завжди зручно, це завжди практично. Але це один із автомобілів, який в універсалі виглядає краще, ніж в хетчбеку, наприклад. Отже, дуже гарний колір в автомобіля, мені дуже подобається такий колір. Це мокрий асфальт чи сіра миш. Дуже симпатичний, класний автомобіль, практичний дуже колір. Карти в автомобіля просто в ідеальнішому стані. Ці машинки ми привозили колись з-за кордону, дуже-дуже багато їх привезли, і в них болячка — це затираються пластики, там де клімат затирається, але тут, як бачимо, все дуже гарно, жодної подряпинки на Ні на кліматі, ні на кнопочці старт-стоп, який постійно використовується, ні на магнітолі жодної царапинки немає. Тут також є управління, круїз контроль присутній в автомобіля, шестиступочка. Подивіться на стан цієї ручки, вона, ну, ідеальна. Кермо, подивіться, не перешите рідне кермо. На пробігу 187 тисяч, це дійсно показник. Ну, все, стан нового автомобіля по салону дійсно. Підігрів сидіння, до речі, також працює. <coughs> Дуже зручний автомобіль, тому що і ззаду місця дуже багато. На дальні поїздки досить зручно і комфортно в цьому автомобілі. Порожки просто в ідеальнішому стані, арочки, тут проємчики, все акуратно, чистенько. З Європи дуже часто автомобілі приїжджають з побитими отут от арочками, тому що вони пристебуються і вибивають проєми. Тут все, як бачимо, ідеально. Там з тієї сторони точно так само. Салончик дійсно збережений. Немає абсолютно жодного по цій стороні, все ідентично. Карти автомобіля не провисло, нічого, все шикарно. Салон як виглядає на, не знаю, 120 тисяч пробігу, не більше. Якщо звернете увагу, він навіть не хімчищений. Тобто дійсно збережений, класний автомобіль від власника. Така, це дуже-дуже велика рідкість. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття, і я вам покажу, як фарбована ця дверка і чому вона фарбована. Ну, дивіться, тут у нас крилишко заднє не фарбоване, арочка внизу також не фарбована, порожок не фарбований. І знову я акцентую увагу, підписчики мої знають, цинк автомобіля збережено. Тобто це дуже важливо. І фарбована дверка 140 мікрон, 150 мікрон. І причому, що цинк збережено, тому що можна пофарбувати, здерти, знести цинк, і автомобіль з часом може покриватися корозією. Ну, абсолютно без кримінала, 160 мікрон. Далі автомобіль весь в рідній фарбі. Дверка передня права не фарбована, крилишко також не фарбоване. Капот автомобіля не фарбований. 92 мікрон, 93. Не фарбований капот. Лобове скло, повторююсь, рідне. Крилишко не фарбоване. Дверка водія. Дверка водія також не фарбована. І задня дверка не фарбована. Арочка задня також не фарбована.
Немає зауважень. І ляда, звичайно, також не фарбована, всі шильдики збережені. Криша автомобіля, звісно, також не фарбована. Заводські релінги, які придають візуально вигляду гарно. Подивіться на стан оптики. Вона не вигорівша, не зацвівша, не така, як нова. Дійсно гарний збережений автомобіль. Я думаю, такий збережений автомобіль видно здалеку, тому що це, ну, дійсно видно, що автомобіль збережений. Номера. Ці номера пережили вже не одну машину, тому вони в такому стані. Не звертайте на них особливу увагу. Давайте перейдемо до стану технічного, запустимо двигун, відкриємо капот, глянемо, в якому стані двигун. Ой, так, акумулятор у нас, до речі, гарний. Машинка на холодну заводиться дуже гарно. Ніяких помилок немає в автомобіля. Двигун працює дуже гарно, екологія, до речі, на місці. Жодної помилочки немає, клімат працює дуже гарно, навігація працює, клімат працює, мультимедіа, все працює в даного автомобіля. Зверніть увагу, до речі, на стан вихлопної труби. Ну, видно, екологія автомобіля на місці і зверніть увагу, в якому стані труба. Шикарно. Ззаді такий солодкий запах, це підтвердження присутності каталізатора сажового. До речі, автомобіль обслуговувався, і це також видно по новеньким хомутикам. Тут чистенький, дуже акуратний підкапотка. Капот автомобіля не ржавий, корозії абсолютно ніякої немає, шумоізоляція заводська збережена, всі болтики, нічого не крутилося, не знімалося, нічого не рихтувалося, стакани в ідеальному стані, двигун працює ідеально, так як і має працювати. Пластик тут також весь збережений, оптика рідна, нічого тут не паялося, нічого не робилося. Лонжерончики, все в ідеальнішому стані, так як воно має бути. Давайте підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами розглянули автомобіль від власника, від правильного власника і гарний, дуже збережений автомобіль. Renault MEGANE 3, автомобіль, який зарекомендував себе дуже гарно, він економний, надійний, простий, класний, бюджетний автомобіль. Шестиступка, механіка, автомобіль обслужений, доглянутий, працює без зауважень. Ми можемо доставити вам цей автомобіль додому. Замовляйте доставку за номером телефону, який ви побачите на екрані. Вартість автомобіля 8700 доларів. Звичайно, ми будемо торгуватися. Адекватний, аргументований торг завжди має місце бути. До зустрічі!